Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Сьогодні маємо 13 вересня 2022 року. За 200-й день війни працюємо, допомагаємо нашим людям, допомагаємо ЗСУ. І сьогодні у нас буде перегляд заміну шестерні редуктора. Це у нас DMS FW-2000 м'ясорубка. Редуктор сам по собі такий моцний, начебто непогано корпус, все так до пуття зроблено, начебто. Але ж шестерня, от достану, я його розберу. Складного розібрати тут не буде нічого, я вже саморізи всі розкрутив, тут їх чітко видно, де вони стоять. Саму м'ясорубку ми не розбирали, отримали тільки редуктор. Тому я дуже багато на цьому не буду зупинятися. Зупинюся більш на тому, що тут у нас всередині і що треба зробити для того, щоб не мати клопіту далі при користуванні цією м'ясорубкою. Ось так всередині виглядає цей редуктор. Ось так виглядає та шестерня, з якої вже залишилось майже нічого. Оце от залишки від неї, бачите, у нас тут в пакетику. І от тут те, що залишилось. А оце от шестерня, яка вона, як би вона мала виглядати, це та, що зробили ми. І основне, що я хочу, отут воно стоїть, да, отут воно ставиться на місце, у нас шестерня паразит, просто вона, бачите, на валу вона сидить м'якенько, плотненько і нормально рухається. Всередині у нас, хочу звернути увагу, що у нас залишилось всередині. Оце от все, оце от все. Отут, от якщо звернути увагу от сюди, дивіться, бачите, це все залишки того пластику, який залишився всередині редуктора після цієї шестерні. В цьому випадку це дуже чудово видно і дуже показово, тому що іноді буває, що ламається там один зубчик, декілька зубчиків, просто вони стираються, і цей пластик залишається в редукторі, і люди, коли розбирають редуктор, не бачачи цього, начебто змазка є, все нормально, можна збирати назад, просто беруть нову шестерню, ставлять її туди, закривають і знову запускають роботу. Після того, там не змолотивши пів кіла м'яса і чи щось якоїсь там іншої продукції, знову у вас відбувається отака проблема, і ви просто-напросто не можете зрозуміти, ви ж тільки що замінили шестерню на нову, і все у вас має працювати, але ж знову є така сама проблема. Тому вам раджу достати всі оці шестерні. Ота змазка, яка там залишилась, вона має бути ідеально вичищена, цей редуктор має бути як новий перед тим, як ставити нову шестерню. І тільки після того ви можете збирати всі шестерні до кучі. Обов'язково всі шестерні, які у вас в нормальному стані, оця шестерня, оця, вони в нормальному стані, з ними питань ніяких немає. Ви їх так само маєте достати, ідеально вичистити, все, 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 все прибрати, все там вичистити і тільки після того збирати редуктор до кучі.
Коли в нас буде все зібрано, верніше, коли в нас все буде вичищено і нові шестерні у нас будуть в руках, ми беремо нову змазку. Це може бути не якась складна, якась розумна там смарт-змазка для пластику, такого шукати не треба, витрачати великих коштів не треба, ви просто купляєте звичайний літол, в ніякому разі не солідол. Літол 24 годиться дуже для цього. Ви сюди набиваєте, отак от плотненько набиваєте новою змазкою, ставите шестерня всі на місця, я просто зараз покажу, як вона має стояти. Якщо є тут шайбочки якісь, зараз в нас їх не видно, тому що там невідомо, що робиться, можливо, скажімо, людина, яка розбирала цю м'ясорубку і цей редуктор, десь їх там відклала в себе. Обов'язково ставите ці шайби на свої місця, набиваєте змазку, закручуєте редуктор і тоді тільки можна запускати оцю всю м'ясорубку знову в роботу. Зараз я цю шестерню ставити не буду. Зрозуміло чому, тому що там нічого не вичищено, людина це зробить самостійно. Шестерню ми вже зробили, передамо таку, як вона є, чистеньку, гарненьку. І чоловік там чи жінка, вона сама розбереться, що треба для того зробити. Ми вже це повідомимо. І що хочу сказати, що якщо у вас виникла така схожа проблема, і ви, зайшовши на наш сайт, на початку відео, до речі, він буде, зайшовши на наш сайт, ви не знайдете ту продукцію, яку вам є, в тому, в чому вам є потреба, ви можете, як в цьому випадку, звернутися до нас, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Якщо, в принципі, те, що є, те, що у нас є на сайті, ви можете так само по телефону зателефонувати нашим менеджерам, вони вам все розкажуть, підкажуть, як правильно зробити, як правильно заміну зробити там тої чи іншої продукції. І все. Таким чином, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Слава Україні!